Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. В автобусі, який виїжджав з України, виявили 150 тисяч пачок контрабандних цигарок. Необхідне для дітей. У Луцьк привезли черговий гуманітарний вантаж. Вже на цьому тижні на Волинь прийде зима. Почну випуск традиційно із хороших новин. Понад 81 тисяча російських орків вже стала добривом для української землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 500 солдатів російської армії. У 12 населених пунктах Луганщини вже майорять українські прапори. Зазначу, що ще 12 листопада інформували про 11 звільнених сіл. Додалася Макіївка. За словами голови ОВА, росіяни продовжують щоденно атакувати зруйновану Білогорівку. Крім того, в області спостерігається велике скупчення свіжомобілізованих та зеків-вагнерівців. Президент України приїхав до 3 дні тому звільненого Херсона. Володимир Зеленський привітав українських військових та подякував союзникам за підтримку. Нагадаю, що 11 листопада Міноборони України повідомило, що після 8 місяців російської окупації Херсон повертається під контроль української армії. За даними військових, на правому березі Дніпра на Херсонщині з початку тижня деокуповано 179 населених пунктів на понад 4,5 тисячах квадратних кілометрів. Сьогодні під час візиту президента у Херсоні офіційно під звуки державного гімну підняли державний прапор. Тим часом прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков обурений приїздом президента Володимира Зеленського у звільнений від окупантів Херсон. Про це пишуть російські ЗМІ. За словами Пєскова, обласний центр Херсонщини – це територія Росії. Від приїзду нашого президента в український Херсон плющить і народ Росії. На Волинському та Поліському напрямках, за даними Генштабу, обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза ракетних обстрілів з території та повітряного простору Республіки Білорусь.
Війна забрала життя ще одного волинянина. У боротьбі за нашу свободу та незалежність загинув житель села Гірники, що на Ратнівщині, Олександр Пословський. За кілька днів захиснику мало б виповнитися 50 років. На жаль, це не єдина втрата. На війні загинув житель села Паридуби Микола Лампіка. Йому було 49 років. І маємо ще одну сумну звістку. Війна забрала життя воїна із села Сокіл Рожищенської громади Тараса Чайки. Більшість життя юнак прожив на Львівщині. Цьогоріч хлопець здобув ступінь магістра права та після перемоги планував стати адвокатом. На фронт Тарас пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Волинянин був командиром окремого розвідувального взводу у 125-й бригаді територіальної оборони. Загинув 2 листопада на Донеччині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих. Вічна пам'ять героям. Підліток-мотоцикліст збив на смерть велосипедиста. На автодорозі між селами Скобелка та Озерце на Волині трапилася летальна ДТП. 16-річний житель Горохівщини, керуючи мотоциклом, збив велосипедиста, 58-річного жителя Луцького району. Внаслідок аварії кермувальник двоколісного від отриманих травм помер у лікарні. Також постраждав 13-річний пасажир мотоцикла. Його госпіталізували. Знахідка на митниці. В автобусі, який виїжджав з України, виявили 150 тисяч пачок контрабандних цигарок. У транспорті знаходилась група туристів, які їхали до Угорщини. Спершу сховок із сигаретами знайшли у підлозі транспортного засобу. А згодом виявилось, що товаром запакували усі наявні в автобусі порожнини і навіть сидіння пасажирів. Поглиблений огляд вказаного автобуса тривав 18 годин. Контрабандисти спромоглись вмістити в сховки 301 ящик сигарет. Тютюнові вироби та автобус наразі вилучили, їхню точну вартість встановлюють. Найнеобхідніше для дітей. У Луцьк привезли чергову партію допомоги переселенцям. Цього разу для найменших. Про те, що у вантажі та де його отримати, дивіться у сюжеті.
Попало в будинок, і ми наступного ранку.
В будинок Марини у селі Павлівка, що на Донеччині, влучив російський снаряд. На щастя, вціліла автівка, тож виїхати звідти вдалося. Вже 8 місяців жінка з донькою живе у Луцьку.
Будинка немає, тому вертатись нікуди.
Новим домом тепер вважають Луцьк. Тут, каже жінка, дуже тепло прийняли та й досі про них дбають. Із Мариною ми зустрілися біля центру медіації, де із донечкою вони отримали чергову допомогу.
І печиво, і фрукти буває дають, крупи, дають консерви якби для діток. Ну, все, що потрібно дитині, все є.
Саме про допомогу діткам-переселенцям дбають у центрі медіації, що у приміщенні Луцького РАЦСу.
З початку війни у нас якби запустили ми роботу такого центру взаємопідтримки внутрішньо переміщених осіб, а саме сімей з дітками, і, зокрема, з дітками маленькими, які потребують дитячого харчування, дитячих підгузників, дитячої гігієни.
Різноманітні пюре, каші, суміші. А днями отримали черговий вантаж. У цій автівці дитячі підгузки.
За підгузниками дуже багато звертаються сім'ї, тому що розумієте, що умови життя з маленькими дітьми інколи це гуртожитки, центри, де живуть великими кількостями. І це дуже необхідна річ зараз для маленьких дітей, тим більше йде холодний період і немає можливості якби міняти, <laughs> там, прати колготки.
Таку допомогу формували саме за потребами переселенців, розповідає співзасновник громадської організації «Волинський клуб автомобільний», що цей вантаж і доставив до Луцька.
Автомобільного клубу, який поширився на 4 називалися ПМД. Заправні станції, де можна було б. Дана допомога їде в основному з території Польщі, куди доставляється з інших країн Європи. Це із Англії, з Італії, з Іспанії, з Німеччини, практично ціла Європа. Ми в основному займаємося наданням логістичних послуг.
У такий спосіб Волинський клуб автомобільний відзначив шосту річницю своєї реорганізації. Сергій Прозоровський розповідає, організація заснована ще у 1929 році, і саме відтоді її члени займалися благодійністю та волонтерством.
І на той час стояти. Скажу так, що на той час доріг складали проекти про правники, лікарі.
Проводили також автомобільні райди, тобто автопробіги, на які запрошували поляків.
До 24 лютого 2022 року ми займалися проведенням різноманітних заходів, брали участь в соціальних програмах, так само займалися наданням гуманітарної допомоги.
А опісля 24 лютого дбають і про допомогу переселенцям. Підгузки, які привезли днями, й інші дитячі речі можна отримати у центрі медіації та корекції сімейних взаємовідносин у Луцьку. Ольга Матвєєва, Максим Шинкар, 12 канал.
Вже цього тижня на Волинь прийде зима. Осіннє тепло покине нас у середу, 16 листопада. Стовпчики термометрів ще триматимуться вище нуля, однак варто очікувати мокрий сніг. Різке похолодання синоптики прогнозують вже у четвер, 17 листопада. Впродовж доби температура коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. І до кінця тижня поступово опускатиметься. Істотних опадів не прогнозують. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Ратневі Боратинської громади молодь облаштувала молодіжний центр. У Ковелі створили інвестиційний паспорт громади. У центрі Рожища діти співали, аби купити автівку військовим. Вирівняли стіни, встановили вікна і двері, поштукатурили і намалювали карту України. У селі Ратнів Боратинської громади молодь облаштувала молодіжний центр. Його створили в колишній гардеробній сільського клубу. Проте, хто допомагав ратнівчанам і який вигляд нині має кімната, про яку роками мріяла молодь волинського села, дивіться у сюжеті.
Невеличка кімната у сільському клубі. Колись тут був закинутий гардероб, нині ж просторий, світлий молодіжний центр зі світлинами та мапою України на стіні. Таке місце, кажуть місцеві, потрібно було в селі вже давно. Організовувати його взялися лише цьогоріч в рамках проєкту «Віднова».
Основною перевагою цього проекту над іншими, які в нас відбувалися, це те, що тут було залучено максимально велика кількість людей.
А це влада, представники бізнесу, майстри, які взялися безплатно робити ремонт, місцева молодь і навіть люди з інших областей України.
Цей проект стартував як пілотний. Ось, і був він тільки в 4 областях поки. Це була Київська область, Чернігівська, Закарпатська і якраз Волинська. От приїжджали люди реально зі всіх куточків України. Ми зібрали такий як осередок, щоб показати, що ми єдині, і ми єдині навіть в тому, щоб створити якийсь молодіжний простір в якомусь селі, про яке ми ніколи не знали.
Із ратнівчанами відбудовували приміщення сільського клубу 30 молодих людей з різних областей України. Ірина – мешканка Ратнева. Розказує, приміщення, де можна було б посидіти з друзями, провести якийсь захід в селі просто не було. Тож на пропозицію допомогти з облаштуванням молодіжного центру погодилась відразу.
У багатьох із нас є діти, час іде, щоб наші діти мали де провести свій час. Зараз широко використовуються гаджети, щоб не псували, так сказати, свій зір, а прийшли і провели спілкування в колі друзів.
Для цього треба було зробити чимало.
Робили ремонтні роботи, а саме штукатурка, мили вікна, підлогу, замітали, прибирали.
Робила ремонт і прибирала разом з усіма Христина. Каже, із тим, що в селі ніде зібратися з друзями, зіштовхується щодня.
Ну так, вдома зібралися в когось на хаті і тусили. Так.
Новостворений молодіжний центр, впевнені місцеві, ніколи не пустуватиме.
Тут можуть бути як і тренінги, так само можуть бути і вечори розмов, можна грати настільні ігри, комп'ютерні ігри. Тут може бути все, що тільки молодь забажає. Просто аби було бажання.
Сьогодні на відкриття відремонтованого молодіжного центру прийшло чимало людей. І як не прийти, коли чи не кожному надіслали відеозапрошення. До цього вечора, розказують організатори, готувалися днями і ночами, бо програма відкриття центру розписана аж до комендантської години. Присутнім показали те, як день за днем гардеробна сільського клубу ставала сучасним молодіжним центром, грали в ігри і танцювали. Облаштування молодіжних центрів на Ратневі не закінчиться. Подібні створюватимуть і в інших волинських селах.
Має такий проект бути кожного місяця, наприклад, на Волині. От, ну, це наші плани на майбутнє, от, але ми сподіваємося, що так і вийде.
Анастасія Качина, Василь Маращук, 12 канал.
Чим приваблива громада для інвесторів? Саме на це питання відповіли ковельські урядники в інвестиційному паспорті громади. Цей документ з усіма важливими подробицями для бізнесменів уже презентували і переглянули його може кожен охочий.
Ми презентували земельні ділянки, які можна буде використовувати як для промисловості, так і для сільського господарства, для туризму, рекреації, а також будь-яких потреб бізнесу.
Детальніше про те, як це зробити та про які переваги громади йдеться у паспорті, ми розповімо вам вже у наступному випуску новин. Концерт «Просто неба». У Рожищі дитячий співочий батальйон «Бандерівці» організував благодійний концерт. Діти співали українських пісень, аби зібрати гроші та придбати автомобіль для 24-ї бригади, де служить рожищанин Богдан Онисько. Понад 20 тисяч гривень вторгували школярі на благодійному ярмарку у селі Льотниче. До нього долучилися також їхні батьки та вчителі. Кожен клас облаштував свій прилавок і тішили відвідувачів солодкою випічкою, піцею, різноманітними пирогами, фруктами та іншою смакотою. За зібрані гроші планують придбати необхідні для військових речі. Благодійний ярмарок провели школярі у селі Судче. Охочих поторгувати було чимало. Продавали смачне і корисне. Провели також майстер-клас з плетіння патріотичних фенечок. Для українського війська судчинці вторгували понад 30 тисяч гривень. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, гайда на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!